На Хортиці, в самому серці козацької слави, відбулося вручення атестатів найкращим випускникам Запорізької області, переможцям олімпіад, всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Серед них випускники з Оріхова, міста, що стало символом спротиву. Війна змінила все. В Оріхові, який щодня під обстрілами, навчання стало неможливим. Але педагоги не здалися, продовжили працювати, а згодом у Запоріжжі для дітей із Оріхова відвели два класи в одній з підземних шкіл міста.
Це заслуга наших батьків і педагогів, вчителів нашої школи, що вони знайшли можливість організувати для нас підземну школу, тобто офлайн навчання, і батьків за те, що організували для нас підтримку, небайдужість до того, що ми потрібно вчитися, що це буде нам потрібно в майбутньому. І тому наша заслуга з цього складає, напевно, відсотків 30.
Найважче це було підготовка до екзаменів, було важко не спілкуватися з однокласниками, не бачити їх вживу, не бачити, не навчатися вживу. Це було найскладніше, але те, що ми ходили до школи хоч раз в неділю, це нам допомагало навчатися та не загубити ту віру в наше навчання, в те, як ми можемо досягати вершин.
Я планую залишатися в Україні. Да, я планую залишатися в Україні, планую навчатися в Запоріжжі. Я з дитинства бажала стати лікарем, тому я думаю, що і зараз я вже точно вирішила, що буду лікарем працювати для наших людей.
Оріхівське сузір'я – символ віри в освіту попри обстріли. Підземна, змішана форма навчання, відеоуроки й живий зв'язок із вчителями стали частиною великої боротьби за майбутнє.
Відчуваю гордість за нашу Україну, за наших дітей, за те, що ми тут, за наших вчителів, які залишились тут і підтримали разом з нами наших дітей і дали можливість нам довчитись, випуститись і далі обрати майбутню професію і підтримувати далі Україну. Ми гордимося нашою школою, нашим сузір'ям.
Урочистості проходили на 1218-й день повномасштабної війни. Випускники вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Слова вдячності, натхнення і віри в майбутнє у промовах посадовців лунали на честь випускників, їхніх батьків та вчителів.
Шановні батьки, освітяни, перш за все хочу сьогодні вас привітати. І скоріш, це здебільшого здобуток батьків. Вам вже точно сьогодні є чим пишатися. Сьогодні тут найкращі випускники Запорізької області.
Хоробрим батькам дякую за те, що кожного дня ви вибираєте містом своєї сили і серця саме наше місто Запоріжжя.
Хочу вам сказати про те, що у вас обов'язково все вдасться, тому що життя завжди винагороджує сміливих і наполегливих. Ви наша сила, ви наша гордість, ви наша надія і наш маніфест життю.
Їхні імена в списку найкращих. Вони не просто випускники, вони покоління, що триматиме Україну. Вони доказ, що майбутнє не здолати жодною ракетою.